Привіт, чи не можеш дати у борг шістнадцять тисяч?
Я хочу одолжить пять пятьсот буквально на два-три часа.
Випробувана часом і дієвістю шахрайська класика знову у справі. Перевірено, зокрема, руданівцями та популярним месенджером.
Усі ці повідомлення приходили мені близько, напевне, початку дев'ятої вечора. Це коли вже <laughs> людина так після, якщо насиченого робочого дня, не дуже сконцентрована, так? І навіть знаючи, ми на Рудані багато розповідали про всі ці шахрайські схеми, що, що треба перезвонити, обов'язково запитати, чи так це, чи це дійсно твій знайомий. От перша думка – допомогти.
У випадку з Валерієм повідомлення надходили від його імені. Зараз, аналізуючи ситуацію, чоловік впевнений, на гачок до зловмисників він потрапив через підозріле посилання у соцмережі.
Ко мне в телеграм-аккаунт пришло сообщение от знакомой. У нее есть дети, и она попросила в этом сообщении проголосовать за ее ребенка, она в каком-то конкурсе участвует.
Так Валерій поділився особистими даними з невідомими. Далі передбачуване продовження зі сльозливими проханнями шахраїв у телеграмі про гроші в борг. Їх розсилали за контактами з телефонної книги Валерія.
Знакомая, она перечислила деньги, как бы мне оказалось ну, на другую карту, она даже это не увидела, не сообразила, то есть отправила сумму пять пятьсот.
Після зміни паролю та спілкування із службою підтримки месенджера доступ до акаунта вдалося відбити. Втім, гроші довірлива знайома назад не отримала. Можливо, поки. Друга ж історія мала інше продовження.
Чортеня якесь схопило, і я написала тим людям, які мене просили, давайте картку, заскрініла ту картку для кіберполіції, якщо що, щоб номер показати, так, і написала, що ну, я розумію, що це розвод, тому це для кіберполіції. У відповідь мені було таке неприємне посилання мене туди кудись вслід за російським кораблем. Я навзаєм побажала. І за це буквально за секунду мій номер внесли у таку базу, що він почав дзеленчати з усіх боків. Тобто смски звичайні, телеграм-канал і вайбер. Ти розкажеш, як ти здогадалася, що ми шахраї, а ми тебе приберемо з цього терор-дозвону.
Такі випадки не рідкість, зазначають правоохоронці. Схеми у шахраїв незмінні.
Перша схема має назву «Коли ваш родич потрапив у біду» або коли шахраї зламують акаунти інших користувачів в соцмережах та від їх імені пишуть знайомим та прохають перерахувати певну суму грошових коштів. Перше, що слід зробити, це переконатися, чи дійсно це так. Слід зателефонувати знайомому та запитати, чи потрібна йому допомога.
У випадку ваш знайомий потрапив у біду, е, зв'яжіться з особою, яка вам про це повідомила, та попрохайте надіслати вам підтвердження у форматі фото або відео з місця події. Також слід задавати питання, відповіді на які знає лише ваш знайомий. У будь-якому випадку шахрайства слід звертатися до поліції. Друга схема має назву виграші призів. Це коли шахраї телефонують та зазначають вам, що ви виграли якийсь цінний приз.
У разі викриття зловмисники ризикують щонайменше сплатити немалий штраф, кажуть правники. Втім, мова може йти і про реальне ув'язнення.
Штраф від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, або обмеження волі до трьох років, або виправні громадські роботи. Якщо незначна шкода, якщо, якщо вона вже значною є більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, то це вже більш сувора відповідальність. Це може бути і позбавлення волі до трьох років, обмеження волі до п'яти років. А ось, наприклад, із втручанням в роботу електронно-обчислювальної техніки відповідальність е, є вже позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Так само і в умовах режиму воєнного стану, як зараз в Україні, відповідальність є суворою і також може сягати до п'яти років позбавлення волі для особи. Ну а якщо в особливо великих вже розмірах або злочинною організацією, то максимальна відповідальність становить до дванадцяти років позбавлення волі для цих осіб.
Чому українці продовжують регулярно потрапляти на гачок до шахраїв? Фахівці віддають належне психологічним навичкам зловмисників. Заманюючи жертву у свою павутину, вони вміло використовують прості, але дієві важелі. Метод однаково ефективний і у випадках з телефонними дзвінками, і під час інтернет-листування.
Найчастіше телефонні дзвінки про допомогу надходять людям або ввечері, або зранку. Чому? Тому що саме в цей момент людина найбільш уразлива до різних несподіваних моментів. Коли тобі телефонують і говорять про те, що мама, мені потрібна твоя допомога, людина найчастіше не починає аналізувати, з якого номеру телефонують, і саме в цей момент людська психіка, вона втрачає здатність блокувати якісь незрозумілі моменти.
У таких випадках бажано дозволити собі паузу.
Видих, пауза, відключіться, проаналізувати ситуацію, передзвонити тим людям, кому ви довіряєте або від кого ви могли отримати цей дзвінок, і впевнитися в тому, що це не та людина, яка просить вас про допомогу.
Бонусом до психологічних трюків у виконанні анонімів стають і їхні знання сучасних технологій.
Кібершахраї, вони зазвичай не використовують якийсь один фактор, а вони роблять багатовекторні атаки. Це може бути, наприклад, застарілий браузер або на телефоні, або на комп'ютері. Це може відсутність, наприклад, антивіруса. Хоча антивіруси, треба розуміти, що антивірус – це дуже класно, але антивіруси можуть також продавати ваші персональні дані.
Е, Може д- надіслано, наприклад, посилання бути фішингове, яке дуже схоже на реальне посилання від того ж самого банку чи ваших друзів. Е, Якщо це якісь кіберзлочинці, вони добре аналізують ваші соціальні мережі, е, слідкують за вашими вподобаннями.
Не слід забувати і про класичну інформаційну гігієну.
Не варто категорично натискати на невідомі для вас посилання. Е, Уважно слідкувати, який протокол використовує це посилання. Якщо H T T P – це незахищений протокол, H T T P S – це захищений протокол. Також треба дивитися, щоб не було замін, наприклад, літер на цифри, е, тому що це з великою вірогідністю фішингове посилання. І загалом не треба е, відповідати на листи, яких ви не чекаєте. Е, Це якби перше правило стосовно посилань.
У програмі Must Have також оновлення операційної системи, антивірусу, обережне поводження з блокувальниками реклами, власним фінансовим номером, встановлення надійних паролів, а в ідеалі використання окремої банківської картки для інтернет-платежів. Олег Ендрексон, Олександр Домашов, Вадим Діденко. Постфактум.